Я ще раз вибачаюсь, продовжуємо. Просто у мене закончилась пам'ять, і я удаляла свої ігри. І так, продовжуємо. Так, я, як казала, забула положити щоденник. Так, в щоденник я ложу справку, того що справка в щоденнику реально надо. Мені треба її віддати учительці. Я сьогодні не змогла, тому що я не бачила нашого класного керівника. Бачила тільки біля столової, але серйозно, біля столової давати справку. М. І ще й плюс вона сразу ушла. Того беремо щоденник. Е, відкриваємо отсек з книжками і засовуємо до зошитів. Так, продовжуємо. Тепер е, це вже майже все. Тепер дивіться. У мене є ось таке печиво. Я його кладу в кармашек там, де ніяких отсеків немає. І закриваю. А ось сюди кладу салфетки влажні. Ой, влажні, так, та сухі. І ще у мене є бутилка, але я її забула, то коєте. Тому так. Ось і готово. Майже готово. Осталося останній штрих. Дивіться, яка вона мила. У неї такий плащик, який знімається. Я її хочу повісити на портфель. Тим більше вона підходить кольором. Так, там, де брілки, вішаємо ще й цю милоту. Ой, треба повісити не так. Треба. Треба зняти цю штучку. Надзвичайно вона гарна, а вже ж, але вона дуже длинна. А якщо ця штука буде дуже длинна, то мені не ну, вона це время буде вимазуватися. Тому я укоротила і повісила. Все. А цю штуку положу сюди. Звісно ж, не буду викидати, вона треба. Ну і все. Все готово. Е, возможно, буде влог, як я в школі. Тому ждіть. Па-па!